Привітуліки, привітуліки. 8 липня, понеділок. Ой, щось наша мама геть нічого не встигає. Наша мама не думала, що в неї сьогодні знову буде надходження товару, це по-перше. Понеділок. Татко наш сьогодні перший день у відпустці. Зранку о 4:00 укатив на риболовлю. Я прокинулася на початку 9-ї. Дивлюсь, він вдома. Думаю, о, це рибак, збирався, збирався і не поїхав. А ні, виявляється, він їздив. Ну, це в нас тут за селом ставочок таке, не на трасу виїжджати не треба нікуди. Коротше, піймав, що він піймав? Двох отакусіньких, ну, отакий окунчик, отакий десь сібільок і карасик. Ну, карасик, звісно, був, ну, десь оце як коробочка така, ну, більше, ніж з долоню. Величенький, гарний. Ну, один. І все, каже. Збирається ввечері знову їхати. Каже, зараз жара почала спадати. Ну, я, правда, не відчуваю ще, що вона почала спадати. Ну, він каже, що почала спадати, піду, каже, намелю свиням. А потім поїду, каже, ще на вечірню зіроньку. Ну, кажу, їдь. А тут приходять повідомлення, що прибуло дві посилки. Відправила його на пошту, ну, це Міст Експрес. Оце зараз розгребла їх, поперевіряла по кількості все. Одна лампа прийшла недокомплектована, ну, прийдеться собі її залишити. І одного ночничка не вистачає, такого світильничка. Міні-світильник, можна так сказати. А так, в принципі, все. Все приїхало. Зараз буду знімати огляди. І ось ці штукенці приїхали для м'яса. І вінчики для тіста приїхали. І кран приїхав, ми вже собі нацепили. Покажу все у відеоогляді. І ось ці світильнички приїхали. Що у нас ще сьогодні приїхало? Органайзер для пігулок. Боже, яка це краса. Я вже свої переселила навіть. Дивіться. У нас тепер два ось таких. Мій окремо, <clears throat> Вовин окремо. Так зручно. Я, правда, не знаю, це АМ, ПМ. Де там ранок, де там вечір. Ну, мені чомусь захотілося, щоб голубеньке було ранок, а більш темніше було вечір. Тобто, ось отак відкриваються.
Оп. Розкладуються сюди пігулки. Воно легко насправді, мені просто ж не з руки. Ось так на 7 днів розкладуються пігулки. Так само легко воно закривається. І тут ранок. А тут, відповідно, так само вечір. Бачите? Клас вообще. Тепер розклав і забувся на тиждень. Ранок, вечір. Я собі п'ю раз за разом, не шворкаючи аптечку. Вова собі п'є. Краса, лепота. Да, лепота. Так що ми нарешті їх дочекались. Ой, а це я не пам'ятаю, показувала я вам чи ні, як я замісювала ним тісто. У мене ж є така штукенція, де її діла? Господи, менше б у мене тут було цих штукенцій. А ось вона. Ось моя. Така точно, бачите? Така точнісінька. Тільки це моя, а це не моя. <laughs> То моя, а то не моя. Класні світильники. Бомбічні, я би сказала. І знаєте, що саме головне, що за такі кошти? Дійсно, він заряджається, по-перше. Тобто можна зарядити, да, і коли вимикають світло, ви зі світлом. Зараз я буду знімати відеообзори, але вам швиденько покажу. Ви як в это, льготні, льготні. Та що ж, де ти там застряла? Ось. Таке зарядне. Це в світильник, це в будь-який блочок від телефону. Дуже легко кріпиться. Магнітні ось такі кріплення, бачите? Тобто, от, на шафу кріпимо, знімаємо ось тут бумажечку цю і кріпимо магніти. Це кріпиться на шафу. А ось ці бумажечки знімаємо і кріпимо до світильника. І потім отак підносимо світильник, чпок. Він пристібнувся і ще спробуй відділи. Зручно встановити може люба жінка без чоловіків. Два режими роботи в нього є.
Ось отак от він виглядав. Маленький, компактний. Ось отут вмикач-вимикач. А, ні, збрехала. Це тут під зарядку. Ось вмикач-вимикач. Якщо не хочеться його вішати на магніти, його можна повісити, ось тут є в вертикальному такому положенні, да? І він буде висіти просто десь на стіночці. Так, про режими роботи. Це він вимкнутий. От якщо другий режим, це він буде працювати, поки ви його не вимкнете. А якщо посерединки ставимо, вибираємо цей режим, то він декілька хвилин світить. Я не засікала, правда, скільки. Він декілька хвилинок світить, ну, зараз я вам продемонструю. І вимикається сам. Тобто ви там чи вийшли з кімнати, чи помили посуд і пішли. О, бачите? Мабуть, навіть не декілька хвилинок, а декілька все-таки секунд. А тепер дивіться, бачите оту пимпочку? Ото там датчик руху. Раз. І все. І він знову світиться. Класно. Бомбезні світильники. Я від них в захваті. Правда, я ж кажу, що один, ну, видно, що намагались витягнути з посилки. Там була дірочка на упакуванні, і вона була заклеєна потім скотчем. От, бачите, вимкнувся. Він, напевно, секунд 30. Ми можемо заміряти, звичайно. Щас. Давайте. Раз. От він світиться, якщо його ніхто не трогає, ніхто мимо нього не ходить. Тобто, поки ви біля нього, в радіусі його дії, 11 чи 12 секунд пройшло, і він вимкнувся. От мені, допустим, над мийкою, там, де на шафі він в мене висітиме посуд мити, це шикарно. Ти підійшов, рукою махнув, він засвітився. Поки тут під ним ти рукою шевелиш, да, і миєш посуд, там якісь робиш рухи, він буде горіти. Все, посуд домила, від раковини відійшла. 10-12 секунд і він вимикається. Не хоче. О. Видно, що тягнули. Тягнули, бо відірвано, бачите, як шмат упакування, він навіть коротший. Ось.
Якщо ми візьмемо в порівняння з цілим, я зараз вам продемонструю, скільки відірвано, бачите? І немає ні зарядного, ні оцієї інструкції, не оцих магнітиків. А вони лежать з краю, все вкупі. От коли відкриваєш, я ж просто перевіряла їх, да? Коли відкриваєш от коробочку з однієї сторони, з однієї сторони світильник, а з іншої сторони з краєчку тут лежать інструкція, зарядне і оці магніти. Тягнули, намагалися витягнути. А обірвався ось оцей шматочок і все. Так що отак. Ну, залишимо собі. Без магнітів я обійдусь. У мене є та ліпка така спеціальна стрічка. Вона класно тримає. Так, а зарядне, ну, будемо намагатися підібрати. Будемо намагатись підібрати можливо, з Вовиного ліхтаря підійде. У нього ліхтарик такий, оце налобний. Так, цю я прибираю, це нова. Вимикаю. Ось так. Да, включено, виключено, вимкнено або автоматичне увімкнення. Так, я знаєте, що хотіла глянути? Чи є тут... Зараз я його вимкну, щоб він мене не засліпляв. Чи є тут клійоночка? Чи потрібно її знімати? Мені здається, що є. Да. Бачите? Є клійоночка, яку ми знімаємо так. І в нас цілий, абсолютно ідеальний світильник. Ми зараз свій будемо встановлювати. Кран ми вже встановили. Залишилося встановити світильник. Так що я сьогодні з обновками. Кран встановила, пігулки розклала, світильник встановимо сьогодні. Отакий собі ліхтарик обов'язково коло ноутбука оставляю. Я ж казала вже, що дуже зручно, отак чи ввечері, коли працюєш, увімкнув в Ну, в роз'єм. І все. І працюй собі далі, в тебе коло клавіатури світа. Я вам навіть більше скажу, в кого є від акумулятора, да, працює там ноутбук, інтернет, те, що ми хочемо зробити. Це ще може бути і як освітлення, тобто, коли світла нема, а, наприклад, від акумулятора працює у вас через інвертор ноутбук, то можна вставити в ноутбук і буде ще додаткове освітлення кімнати. Так що річ класна і вона таке, я вважаю, знаєте, це копійки коштує. Все нормуль. Така річ повинна вдома бути. Це я ось показувала, як готувала філе. Філе вийшло до такої ступені соковите і м'якесеньке. От зовсім не скажеш, що то філе. А, думаю, що ж ще хотіла показати? Ще щось хотіла показати і забула. Оці ж шапочки приїхали. Дивіться. Ось так вони виглядають в новому вигляді. Ой. А ось так вона розкривається. Ну, по типу, як ото бахіли, знаєте? Ось отак. І все, надягли на мисочку. Суп, нарізка, ковбаска, оладки, що у вас там? От бачите, на яку, ну от, я руки розчепірила, на отакий етот вона розтягується. Хоч на миску надягли, хоч на піалочку, навіть на баночку можна, тому що горлишко невелике, бачите? Потім зняли, пополоскали, повісили, якщо до чогось торкалося. Повісили і все. Протряхло і можна ще використати. Можна викинути, якщо не хочете прати. Класна штука. От у нас тут є поруч черпачок. Давайте я вам зараз просто як приклад покажу. Ну, от, наприклад, тут щось зварили. Оце ж теж, бачите, ви кажете, нержавійка. Чому у Єгора такі каструлі дорогі? Тому що Єгорові каструлі не ржавіють від води і від молока. А ось цей ковшик купляла і не задешево. Як же ж вам показати? Ну, я сподіваюсь, видно. Ось, дивіться, що робиться. Бачите? Ржавчина, яка пішла. А куплялася як нержавійка. От треба вам щось отут, наприклад, ну, я не знаю, там супчик, бульйончик зварили, там какао, наприклад, да? Оп.
Накрили і поставили в холодильник. Все. Нічого не обвітрюється, нічого не виділяє свої запахи. А на ранок треба, дістали. От в такому випадку воно навіть торкатися не буде. Тобто ви отак зняли і все, у вас цей кульочок чистенький абсолютно. Це якщо там уже на тарілку таке, от, то там, да, де буде торкатися, то треба мити. А в такому випадку, я ж кажу, що він як залишався чистим, так і залишиться. Цей, звичайно, я залишу собі. Не хвилюйтеся, цей нікому віддавати не буду. Коли ви будете замовляти, вам вони будуть приходити в кульочку ось в такому вигляді. Я не пам'ятаю, здається, гривню 50 коштує одна отака шапочка-кульочок. Ну, дуже класно. І я вже ж казала, да, голову красимо, чим не шапочка. Надягли і покрасилися. Дешево і сердито. Навіть для душу можна використовувати. Одягли отак на голову. І все. Прийняли душ, а волоссячко сухеньке. Так, все, мої любі, мої хороші, я вам обновки показала. Зараз піду знімати на них, скажіть, господи, як воно називається? Воно називається у мами склероз. Обзори, во. Піду зараз знімати обзори. Ну, чекаємо ще. Чекаємо ще, що в нас залишилося. В нас залишилося, я так розумію, буде остання, але там поділили, ці всі йшли через Міст Експрес. А там нам розділили, одна ще посилка їде чомусь новою поштою. Не знаю, чому вони так поділили, ну, але так вирішили. Тому хто коли приїде, навіть не здогадуюся. Мені залишилось дочекатися наш інвертор нарешті ж. І вже тоді перевірити, що там до чого, чи вистачить йому наших акумуляторів, чи буде вистачати, чи потрібно буде щось шукати мощніше, сильніше. Так же ж само і там дивитися, яка розетка буде, чи треба перехідник ще буде десь шукати, чи не треба. Ну, коротше кажучи, треба спочатку його дочекатися, а потім вже будемо це все з'ясовувати. Так. Далі бар'єри повинні приїхати.
Ой, що там ще в мене повинно приїхати? Ну, лампа в ванну також з датчиком руху, але я замовила одну на перевірку собі, обичну під цоколь, не від зарядки. Шльопанці там собі якісь замовила для Мікі м'ячики. Це те, що собі. Те, що для магазину, приїдуть іще пензлики, приїдуть іще лопатки, приїдуть три варіанти мочалок для ванної кімнати і приїдуть силіконові мішечки для тіста, а також освіжувачі повітря в холодильник, килимки силіконові, форма для вафель силіконова, для сосисок, круглі, пилочки, епілятори ручні. Тоже класна штукенція, судячи з відгуків. А по кухонним там будуть лопатки для торта або слоєного салата, класні кухонні ножиці, таймер кухонний і, не пам'ятаю, казала чи ні, силіконова форма для сосисок. Сама з нетерпінням її чекаю. Для сосисок, ковбасок. Будемо вирішувати проблему з черевою, з оболонкою. Будемо готувати ковбаски без оболонки. Отак. Тому це ще все в дорозі. Сподіваюся, що на цьому тижні, до кінця тижня повинно приїхати. Ну, а там як карта ляже. <coughs> В принципі, всі ці замовлення, які раніше робила, 13-14 днів і все поприїздило. Інструмент для розм'якчення м'яса. Інструмент для розм'якшення м'яса. Ну, насправді він не так називається. Інструмент для розм'якшення м'яса. Як напишуть? Ну, тут, бачите, більшість написана російською мовою. Натуральная технология размягчения любого вида мяса, обработка мяса без шума и брызг, сокращение времени на маринование на 80%, сокращение времени жарки и приготовления в духовке или на гриле на 50%, отличный результат, сочное нежное мясо. Ну, я дійсно перевірила це ще з минулого року. Тендерайзер він називається. От, ви знаєте, що я таким користуюся і тому й замовила, щоб був у нас в асортименті. Все, мої любі, мої хороші. Дуже була рада вас бачити в даному випадку. Будемо вважати, що я на вас дивлюся. Сподіваюсь, ви також були раді мене чути. Всіх вас цілую, люблю. Бувайте. До завтра. Па-па.